Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні на огляді у нас автомобіль, який ви могли бачити у нас вже на каналі нещодавно. Він приїхав на звичайних желізних дисках на зимовій гумі. І ми придбали для нього, привез я з Німеччини особисто оригінальні фольксвагенські диски на класній літній гумі Michelin, Volkswagen TOURAN 2009 року, 1.6 MPI. Автомобіль не битий, не фарбований. Один косметичний підкрас заднього лівого крила. Автомобіль без корозії, без технічних чи візуальних зауважень, в дуже збереженому стані. Погодьтеся, напишіть в коментарях, наскільки сильно змінює автомобіль наявність візуально легкосплавних дисків. Автомобіль зразу змінився, став сучасніше, світліше. Ензо Феррарі завжди казав, що стиль дисків роблять 90% зовнішнього вигляду автомобіля, прикрашають. Так, показую вам загальний стан кузова. Автомобіль в дуже класному збереженому стані. Зовнішній вигляд естетичний, дуже чистенький, приємний запах салон має. Автомобіль у нас семимісний. 1.6 MPI на кліматі, єдиний власник салону. Чистий 2009 рік, без всяких візуальних пошкоджень, там немає ні царапін, ні вмятин по кузову. Салон дуже чистенький, кермо не перешите, оптика вся рідна, пошкоджень по бамперам немає, капот не висічений. Це дуже збережене домашнє авто в шикарному стані. Розглянемо сьогодні стан кузова, стан роботи двигуна, стан салону. Дивіться, пороги без зауважень. Автомобіль наближений до музейного експонату. Єдине, що єдиний підкрас лівого крила, без ДТП, без шпаклівки, без жодних припущень, просто косметичний, наголошую, підкрас лівого крила. Покажу сьогодні все детально в даному відео. Гума літня, 16 Michelin. Класний варіант, розглянемо його детальніше. Перевірка стану лакофарбового покриття. Volkswagen TOURAN 2009 року випуска. От підкрас лівого крила, його єлі ще можна зловити, буквально на 30-40 мікрон більше, ніж весь автомобіль. Шпаклівки немає. 100 мікрон – це товщина 100 доларової купюри.
Зразу відповім питання, кого цікавить за шильдики. Шильдики можуть не бути з заводу, це замовник може відмовитись під час замовлення комплектації автомобіля. Є для себе, для естетики знімають шильдики, ляда не фарбована, без корозії. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не висічений. Це бензиновий двигун, його не купляють для використання на далекій відстані, на автобанах німці. Тому автомобіль зберігся. Таких автомобілів з таким пробігом, до речі, 229 тисяч повністю підтвердженого пробігу, дизельним двигуном ви не знайдете, бо дизельні двигуни мають великі відстані в Німеччині. Разом з вами було детально оглянуто толщинометром, дуже збережене домашнє авто Volkswagen TOURAN 1.6 MPI 2009 року випуска. Детально було показано все про стан кузова. Стан кузова максимально збережений, пошкоджень візуальних ніяких немає. Дуже достойне авто. І так, разом з вами заглянемо в салон даного автомобіля. Зустрічаємо нас тут повний електропакет, всі ущільнювачі на місці, скло рідне, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалося, кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите, мінімальніші сліди експлуатації, а так шагрень взагалі в оригіналі. Таке враження, що німець їздить тільки одною рукою. Сидіння не пропалені, не перешиті, без пошкоджень, потолок чистенький. Тут у нас двохзонний клімат-контроль. Прям чистесенький збережений салон без пошкоджень, з столиками для задніх пасажирів. Фіксатори всі справні, всі тримають, карти не привищі. Гарний домашній автомобіль. Амортизатори справні, корозії на ляді немає, на підсвітки номерного знака так само немає, бампера без пошкоджень, шторка справна. Тут все чітко. Рекомендую звернути увагу на даний автомобіль. Дивіться, ляда нічого не крутилось, не знімалось, не варилось. TOURAN в гарному стані. Знайти прям дуже важко, це задача з зірочкою. Тут так само всі ущільнювачі на місці, фіксатори всі справні. Електрика вся справна, зверніть увагу, яка панелька, вона як нова, чистенька, збережена. І так, по відміткам є відмітки про обслуговування автомобіля. Автомобіль має одиничку, один власник салону. З 2009 рік.
Чистий 9 рік. Останні записи в сервісній книгі в 2021 році було 194 тисячі пробігу. Автомобіль має два ключі, бардачок з охолодженням. Ну, прям ефект вау від стану автомобіля присутній. Розглянемо з вами стан роботи двигуна. Класний варіант. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen TOURAN 1.6 MPI 2009 року випуска. Мотор завівся з півтику, не димить, не троїть, 229 тисяч. Подивіться на стан керма. Я б сказав би, що тут до 100 тисяч пробігу. На стан пластика, на стан кнопок, потолка, карт. Все свідчить про те, що тут дуже малий пробіг. Але, бачите, бережна експлуатація, навіть автомобіль з пробігом 229 буде виглядати ніби 100 тисяч. Підкапотний простір, як завжди, ваш улюблений 1.6 MPI BSE, 75 кВт, на який легко ставиться газ, оптика вся рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Підкапотний простір в оригінальному стані, корозія відсутня, обезшумка присутня. Кругом мітки Volkswagen. Все по оригіналу, дивіться, ущільнювачі всі на місці, поролон весь на місці, антифріз G12 чистенький, автомобіль не димить, не троїть, не сапунить, без всяких зауважень. І так, сьогодні детально було з вами разом оглянуто народний автомобіль Volkswagen TOURAN 1.6 MPI BSE 75 кВт 2009 року випуска. Автомобіль в дуже естетичному стані, без дефектів як по кузову, так і в салону. Дуже має ефектний зовнішній вигляд, класні оригінальні легкосплавні 16 диски на літній гарній гумі Michelin. Автомобіль без корозії, без технічних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір автомобілів даного класу. Але такий дев'ятий рік випуска, останній з років випуска, до 10 року на 1.6 MPI випускався TOURAN, він в єдиному екземплярі. Дуже достойний варіант. На даному огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми займаємося з 2011 року експортом автомобілів з Німеччини.
Працюємо на репутацію, привозимо максимально існуючі збережені автомобілі відповідно до свого віку, в гарних комплектаціях з підтвердженими пробігами. Хто за нами слідкує давно, той знає рівень автомобілів, які ми привозимо. Дуже достойний варіант, наголошую вдруге, рекомендую звернути увагу. Знайти такий естетичний, класний візуально автомобіль дуже складно. Прям ефект вау від даного авто є. Дуже достойний варіант.